Відповідь на питання, що буде з непридатними до військової служби, якщо перевірка встановить, що документи підроблені, які наслідки? І так, якщо в ході проведення перевірки будуть встановлені факти того, що у вас підроблені документи, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби. Якщо буде встановлений факт підробки, що такі особи надали неправомірну вигоду комісії ВЛК та отримали такі документи з метою ухилення від військової служби, з метою незаконного перетину державного кордону. У подальшому зазначені особи пройдуть повторно ВЛК, їх можливо мобілізують. Якщо не мобілізують, тоді притягнуть до кримінальної відповідальності за статтею 358 Кримінального кодексу України, це підробка офіційних документів. Якщо такі особи документи використовували при перетині кордону, чи надавали співробітників поліції, співробітникам ТЦК, вони ще будуть додатково нести відповідальність за додатковий епізод, це четверта частина використання завідомо підробленого документу. Також як бонус можуть кваліфікувати ще додатковий епізод, стаття 336 Кримінального кодексу України, це ухилення від проходження військової служби. Та ще на додаток можуть зареєструвати статтю 369 Кримінального кодексу України, це надання неправомірної вигоди, якщо затримують комісію ВЛК, є кримінальне провадження, якщо вони дадуть визнавальне свідчення, тоді можливо і таких людей притягнуть до кримінальної відповідальності. Одразу 1, 2, 3, 4, 5 статей Кримінального кодексу України. Тому, якщо у вас підроблені документи і ви їх не використовували, тому 100 разів подумайте, що з ними робити, тому що у подальшому, якщо перевірка встановить, що документи підроблені, такі особи будуть нести кримінальну відповідальність. Так що не жартуйте з підробкою документів, тому що це кримінальна відповідальність. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Yuvchenko і Партнери. Дякую вам за вашу увагу.